Генштаб повідомив про потужні вибухи на території Брянської області Російської Федерації цієї доби. Це пов'язано із тим, що Сили оборони України знищили три платформи з балістичними ракетами «Іскандер-М». Чому це важливо? Тому що це балістика, по ній важко працювати, по ній б'ють такі комплекси, як САМП-Ті Мамба і Петріот, але, як ви розумієте, Україні не вистачає ані самих комплексів, ані ракет до них, тож краще їх бити на землі, що і сталося. І зараз в ці хвилини лунають потужні вибухи і детонація в аеропорту Брянська. Очевидно, Сили оборони накрили ще одну платформу з ракетами «Іскандер-М», і це дуже добре. Це означає, що менше балістичних ракет полетить цієї ночі по українських містах. Хоча в Києві, зокрема, зараз сигнали тривоги, сирени повітряної. Відомо, що росіяни висунули кораблі з акваторії Чорного моря з калібрами на борту і, очевидно, починають обстріл українських міст. Зараз година ночі, шосте червня. Будь ласка, подбайте про свою безпеку.